Які аналізи треба здавати, як правильно їх інтерпретувати та що таке щорічний чекап? З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, і це моє нове відео на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про суперважливу тему, про діагностику і про аналізи. Будь ласочка, додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я буду давати аналізи, які треба робити хоча б один раз на рік, а краще два рази на рік, для того, щоб робити таку діагностику, чекап, і це як піклування про себе. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій канал, задавайте в коментарях свої питання, але, будь ласка, не задавайте там, не кидайте аналізи, тому що аналізи – це лише цифри. Я не лікую цифри, я лікую людину, тому ваші аналізи мені по факту ні про що не кажуть. Ми е, нормальні, хороші лікарі, інтерпретуємо показники аналізів і стан здоров'я. Тоді ми отримуємо діагноз і правильно можемо призначати лікування. Тож підписуйтесь, ставте дзвіночок і поїхали. Давайте так. От а, багато хто з вас, там мої подруги, цікавляться аналізами і іноді самостійно себе направляють на аналізи або роблять таку діагностику. І потім я їх питаю, ну що, як твої аналізи? І мені відповідають, у мене все в нормі. Ой, так, <laughs> почнемо з самого складного. Референтні значення, оці в стовпчику, це дуже умовні норми. Вони можуть далеко відрізнятися від справжніх норм, коли людина може почувати себе здоровою. Як колись були придумані ці референтні значення? Було взято п'ятнадцять тисяч людей, які умовно здорові, вони не виказують скарги, зробили діагностику, відняли п'ять відсотків зверху, п'ять відсотків знизу і отримали референси. Тобто люфт показників дуже-дуже високий. І а, коли ми можемо нібито отримати показники в нормі, насправді це буде не норма. І це дуже важливо розуміти, бо те, що ви собі там поназначали і поздавали, я вас вітаю, ви вже на першому кроку до свідомості, але дуже важливо, щоб ці аналізи хтось правильно інтерпретував. Тому що якщо ви себе е, продіагностували, ви не лікар, ви не маєте практичного досвіду, ви навряд зможете правильно розшифрувати свої аналізи. Тож, людоньки, я хочу наголосити, це дуже важлива інформація, особливо в мене багато людей, які страждають гіпотиреозом, там, аутоімунним тиреоїдитом, і оці показники, на які ви нібито орієнтуєтесь гормонів, Вони взагалі не норми. Це дуже важливо розуміти. Хто повинен направляти вас на аналізи? Самостійно, я не знаю, ну навіть немає такого аналізу, щоб я вам сказала, що ви можете його самостійно здати, інтерпретувати. Тому що бувають хибно-позитивні показники, наприклад, ферритин. Він може бути а, начебто в нормі, але насправді він може сигналізувати про запалення в організмі. І тому дуже важливо, щоб а, ці аналізи направляв, на ці аналізи направляв вас лікар. І бажано, щоб цей лікар був функціональний або, як це модне слово, інтегративний, який розглядає ваш організм цілісно. Тому що, дивіться, якщо а, це не так, то ми можемо пропустити початок вашої хвороби. Тому що коли оці ваші референси, точніше, коли ваші норми виходять за референси, тобто ви вже бачите, що там вже в квадратику показник червоний, це вже дуже погано, це вже свідчить про те, що у вас це маніфестує ваше захворювання. А якщо а, лікар інтегративний, а, холістичний, він знає, коли вже не ок, коли вже є проблеми, ну, наприклад, показники білка, референтні значення шістдесят п'ять, там вісімдесят, здається, чи вісімдесят п'ять, я не пам'ятаю. Коли у вас білок шістдесят п'ять, це вже дефіцит, серйозний дефіцит, це вже трагедія. Можуть навіть набряки на такому, на такому рівню дефіциту білка з'являтися, тому а, показник референс – це взагалі не про що. Не направляйте перше себе самостійно на аналізи. Друге, е, нехай це буде лікар, який зможе правильно вам інтерпретувати ці показники. Бо самостійно це зробити неможливо, тому що ми не, ви не лікар, ви не знаєте всіх нюансів, тонкощів, і ви не знаєте, які симптоми в вашій хворобі відносяться до якого захворювання. І навіть якщо, наприклад, ви лікар, ми самі себе не лікуємо, бо це самолікування, це не зовсім коректно. Я сподіваюся, що ви в своїй свідомості закарбували а, оце розуміння того, що самі себе на аналізи не направляємо, самостійно їх не інтерпретуємо, тому що референтні норми – це не норми. Навіть якщо ви вирішили себе направити, бо ви читаєте Інстаграм, ви дуже розумні, нехай ці аналізи розбере лікар, якому ви довіряєте. На жаль, лікар в поліклініці, він дуже багато чого упускає, і ми цього не можемо бачити, тому що ми самі не розуміємо, як правильно треба розшифровувати показники. Є така категорія людей, які бояться. Я не буду здавати аналізи, бо я боюсь. А вдруг в мене щось знайдуть, і я не знаю, як я буду далі жити. Це ж така проблема, лікування, це лікарня, треба до лікаря йти. Ну, по-перше, дивіться. Зараз лікар, він вже виглядає трошечки по-іншому, працює онлайн, і а, це не проблема прийти до гарного, симпатичного лікаря. В мене, до речі, є безкоштовна консультація, де ви можете познайомитись зі мною, щоб зрозуміти, що в нас буде така легка бесіда, а не там, Боже, як ви себе до цього довели, чи це нормально такі аналізи ми пройти? Я знаю, що такі лікарі існують. Якщо у вас вже є скарги і ви а, розумієте, що а, до лікаря я не піду, бо мені страшно, а, ну, це просто дитяча позиція. Ви доросла, свідома людина. Будь ласка, візьміть себе в руки, візьміть свою подружку, я не знаю, чоловіка чи дружину, хай вона постоїть у вас в лабораторії, потримає вас за ручку, поки ви будете здавати аналізи. Не треба боятися. Боятися буде потім потрібно, коли ви себе довели до того, що у вас реальні є проблеми, що вам потрібна серйозна терапія, тому що ви просто пропустили свою хворобу через те, що вам страшно було. Мені теж страшно багато чого, але я йду і роблю. Будьте дорослими і будьте свідомими. Це дуже важливо. І е, просто виберіть для себе лікаря, який вам подобається, тоді не потрібно буде боятися йти там в вонючу лікарню. Але ви ж, кажу, можете працювати з лікарем онлайн. Це дуже круто, і лікарі, які онлайн працюють, вони, ну, мені здається, що більш продвинуті такі. Тепер давайте перейдемо до чекапу, скільки разів на рік треба робити, що треба здавати. Це важлива інформація. В кінці буде повний списочок, ви зможете зробити фотографію або підписатися до мене в інстаграм. Там в кружечку послуги є, які аналізи треба здати. Дивіться, ми починаємо з загальноклінічних базових аналізів, які просто необхідно контролювати, які дуже інформативні, вони самі прості. Даємо загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і загальний, господи, біохімію крові, це печінкові та ниркові проби. Це база, це фундамент, це, знаєте, навіть ці аналізи дають, як ви в поліклініці працювала, то там давали талончик. Я хочу звернути вашу увагу те, що більше цього списку це вже по показанням. Аналізів мільйон у нас в, в будь-якій лабораторії можна здати. Я роблю такий загальний чекап, який мені дасть повну картину, і лише там в деяких випадках я призначаю додаткові обстеження. Далі ми подивилися, ми подивилися, як кров, там можна запалення подивитися, вірусне навантаження, а, імунні збої. Ми все це можемо побачити. Ми можемо навіть побачити там а, запалення в кишківнику, гельмінти, а, інфекції, алергії, все це є. В печінкових пробах ми дивимося, як працює наш шлунково-кишковий тракт. А в ниркових пробах ми бачимо, чи підвищена сечова кислота. Взагалі ми можемо по цим аналізам зрозуміти, як працює наш організм і наше харчування. Далі ми здаємо інсулін, глюкозу крові, в принципі, не дуже інформативно здавати, тому що вона кожен день міняється, змінюється. Я дивлюся інсулін. Можна глікозилований гемоглобін здавати, це більш інформативно за три місяці, як глюкоза підвищується. Ферритин, запаси заліза, топовий аналіз, він показує і запаси заліза, і а, він показує, чи є запалення, тому що підвищений ферритин – це може бути запальний процес. В мене є відео про а, залізо, як підняти ферритин, дивіться його, в кого є залізодефіцит. Далі ми дивимося ліпідограму, вона нам дає, мені, <laughs> як лікарю, дає а, інформацію щодо харчування, щодо роботи жовчної системи. Коли ми здаємо ліпідограму, Господи, прости, це не значить, що нам треба призначати статини. Я просто сьогодні бачила аккаунт своєї одногрупниці з медичного і побачила, знаєте, такими великими літерами, там, як правильно призначати статини. Господи, людоньки, хоча зараз це не по темі, але а, статини вас вб'ють. <laughs> Вони зроблять вам ще гірше. Тому а, ліпідограму ми дивимося для того, щоб налагодити жовчовідтік, попрацювати з вашим харчуванням, бо тригліцериди показують ці показники, а не для того, щоб призначити вам статини. Так, далі, що у нас є? Ліпідограма, ми сказали, гомоцистеїн, дуже класний показник, показує, як у нас дефіцити вітамінів групи Б, тому що здавати в крові, наприклад, Б дванадцять чи там Б шість, що там ще здають, це не інформативно, він не показує запаси. І хочу вас попередити, що оцей список достатньо, не треба там цинк, магній здавати, це не інформативно. Вітамін Д двадцять п'ять О H він називається, вже зараз, мені здається, в лабораторії його навіть просто вітамін Д називають. Це основні показники. Далі у нас обстеження щитоподібної залози, це окремий комплекс. Дуже важливо от здавати, зараз я пере, перерахую всі показники, і дуже важливо здати саме оцю групку аналізів. Це Т Т Г, Т чотири вільний, Т три вільний і дві пари антитіл, А Т П О і А Т Т Г. У нас дуже розумні лікарі в поліклініках, які можуть призначати Тільки Т Т Г. Ті, хто трошечки більш розумний, Т Т Г і Т чотири, і не призначають Т три. Дивіться, гормон Т три, він супер важливий, тому що він показує, як у вас в тканинах перетворюється Т чотири на Т три. Скарги будуть тоді, коли у вас буде низький саме Т три. Це супер важливо зрозуміти. Оцей скринінг щитоподібної, який я зараз перерахувала, він повинен бути у вас ну, хоча б один раз на рік. І А Т П О, і А Т Т Г. Лікарі призначають лише одну пару антитіл А Т П О і пропускають, пропускають у нас а, іншу форму аутоімунного тиреоїдиту. Це був такий чекап, а, що ми давайте підсумуємо. Самі не призначаємо, знаходимо лікаря, хочете, записуйтесь до мене на консультацію, я буду рада вам зробити, знаєте, такий чекап. Не чекайте, поки вам стане погано. Робіть це е, завчасно. Робіть, наприклад, там один, хоча б один раз на рік здайте всі ці аналізи, а краще два. Якщо ви здали якісь аналізи, вам призначать якесь лікування. Після лікування можна зробити такий чекап того, що було не в нормі, через два місяці, і потім через півроку можна перездати всі аналізи. Обстежуйтесь, будь ласка, і не бійтеся. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на Ютуб, підписуйтесь в TikTok, в мене ще є, Telegram, підписуйтесь. В кого є аутоімунний тиреоїдит, я наголошую, що в мене є спільнота по лікуванню аутоімунного тиреоїдиту. Це групова консультація. Я постійно в цьому каналі публікую інформацію, тож приєднуйтесь, і коли там буде двадцять людей, я зроблю прямий ефір з відповідями на ваші питання, які вас турбують. Дуже рада, що вас так багато. Здавайте аналізи, будьте дорослими, будьте свідомими, ставте дзвіночок і до нових зустрічей. З вами була лікар-дієтолог Катерина Пашко, ваша доктор Кетт.